В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики, дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас казочка Ольги Зубер «Кіт і місяць». Місяць сидів на хмаринці і гриз бублика. Та ось шматочок відламався і поцілив прямісінько у кота, що спав на даху. Шш! Вигнувся дугою кіт. Ой, злякався місяць і сховав бублика в кишеню. Втік з дому, щоб поспати, а ти? Вибач, Мурчику, а чого ти вдома не спиш? Манюня не дає. А хто це? Спитав місяць і знову дістав бублика. Дівчинка, яка живе зі мною он у тій кімнаті, махнув хвостом кіт. З того часу, як вона навчилася читати, то тільки тим і займається, що читає казки. У мене вже голова йде обертом від тих принцес і принців. Та якби ще тільки це. А що ще? Ой, а те, що раніше мені щоночі снилися миші, а тепер принцеси. От скажи, навіщо вони мені? Місяць спустився нижче і почухав бока об високу сосну. А хочеш, я навію тобі сон про мишей? Хочу. А як? Аж підстрибнув кіт. У мене повна кишеня соньок намистинок. От розвію їх над тобою, і насняться тобі миші. Ціла купа мишей, похвалився місяць. Навіють, зрадів кіт і вмостився калачиком. Місяць перестрибнув на запашну яблуневу гілку і опинився прямісінько під вікном дівчинки. На синьому небі срібним човником плив місяць, почулося з кімнати. Місяць прислухався. У королівському саду на гойдалці сиділа принцеса. Вона розгойдалася так високо, ніби хотіла торкнутися зірки, що світила в неї над головою, читала дівчинка. Місяць аж нашорошив вуха, так сподобалась йому казка.
Гей, рогалику, посипай мене вже тими бульбашками, чи що там в тебе, не терпілося коту. Та місяць так заслухався, що замість намистинок дістав повну жменю бубликів і підкинув їх високо вгору. Няв! Бублики поторохкотіли дахом і покотилися стежкою, а один потрапив до мишачої нірки. Хрусь, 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 вже ласувала мишка. А місяць тим часом зручненько вмостився між яблуневим листям. Він солодко позіхнув і закрив очі. Ой, і тебе заколисала, промуркотів котусь. Дай мені оті соньки, я сам собі навію. Візьми ось тут в кишені. Кіт дістав намистинки, та ось дмухнув вітер, і вони легкі розлетілися в усі боки. І в кімнату до дівчинки, і в мишачу нірку. Незабаром всі солодко спали, і воркотику нарешті наснилися миші. Вони одяглися в мережені плаття, а на голівках мали корони. Який ти красунчик, який ти муркотик! Танцювали миші навколо кота і пищали йому компліменти. Місяць притулився до стовбура і обняв яблуко. Він ще ніколи не спав на дереві і боявся впасти. Аж ось до нього підлетіли соньки намистинки. Місяць заснув, і наснилося йому, ніби гойдається він на гойдалці, а поряд із ним маленька принцеса. Аж ось дістала вона з кишеньки жменьку зірок і підкинула їх високо-високо, і небо одразу заблищало зорями. Така в нас сьогодні, дітки, казочка. Ви вмощуйтесь зручненько, тихої вам ночі, засинайте на добраніч.